В Бурштинському енергетичному коледжі вшанували 150-ту річницю народження Андрея Шептицького. На захід організатори запросили представників всіх традиційних для Прикарпаття церков та конфесій. Розпочались урочистості зі спільного молебня до Святої Богородиці. Після цього в актовій залі коледжу відбулась екуменічна святкова академія під назвою "Великдень українського Мойсея", в якій, окрім духовенства, взяли участь науковці та представники громадськості. На думку історика Олега Єгрешія, в умовах, коли польське духовенство намагалося перевтілити православні церкви у католицькі, Андрей Шептицький пропагував революційні для того часу ідеї.
Позиція Андрея Шептицького була дуже строга, дуже пряма і для того часу дуже революційна і сильна. Митрополит говорив, що потрібно дивитися на душі, які моляться, а не на храми, в яких моляться.
Під час нацистської окупації Галичини Андрей Шептицький допомагав переховувати євреїв у греко-католицьких монастирях та у митрополичій резиденції. За словами головного рабина Прикарпаття, такі вчинки митрополита – це приклад справжнього гуманізму.
Дякуючи митрополиту Андрею, зокрема, ми маємо приклад, як має себе поводити людина.
Сестра Володимира, яка проводить екскурсії у Львівському соборі Святого Юра, де похований митрополит, вже давно молиться до Андрея Шептицького як до святого.
Митрополит Андрей Шептицький для мене вже давно святий. І хоч затримався трохи цей беатифікаційний процес, це для мене не є перешкодою для того, щоб вважати його тим, хто може бути для мене назавжди тим прикладом життя, духовності, спілкування з людьми, допомоги ближньому.
150-літній ювілей Андрея Шептицького, який припадає на 29 липня, в Україні відзначатимуть на державному рівні. Згідно з постановою Верховної Ради, впродовж року запланована низка наукових конференцій, також реставрація об'єктів, пов'язаних із діяльністю митрополита, та видання його документальної спадщини.